Перед тим, як ми почнемо, підпишіться на канал і напишіть у коментарях, з якого міста або країни ви дивитеся це відео. Дякую кожному, хто залишається з нами. А тепер перенесімося у світ, де людина ще не зробила першого кроку. Ранній ранок у крейдяному періоді. Туман повільно стелиться над широкою рікою. Він огортає стовбури дерев, ховає землю під молочною пеленою. Повітря тепле, важке, насичене запахами вологи, рослин і життя. У заростях папоротей щось рухається, десь далеко чути глухий тріск гілок. Велика тварина змінює напрямок. Цей світ здається спокійним, але лише на перший погляд. Тут кожен звук має значення, кожен рух може стати останнім. І десь у тіні стоїть той, хто не поспішає, тиранозавр Рекс. Він не біжить, не ричить, не робить зайвих рухів. Він чекає. Його величезне тіло майже нерухоме, але напруга відчувається в кожному м'язі. Очі дивляться вперед. Уважно, холодно. Це не хаотичний звір, це хижак, який точно знає, що робить. Тиранозавр Рекс жив наприкінці крейдяного періоду, приблизно 66 мільйонів років тому. Північна Америка того часу була зовсім іншою. Широкі річкові долини, болота, густі ліси, стада великих травоїдних динозаврів повільно пересувалися цими землями. Саме вони підтримували життя найбільшого сухопутного хижака планети. Дорослий тиранозавр був гігантом. Його довжина сягала приблизно 12 метрів, маса – кілька тонн. Але справа була не лише в розмірах. Його тіло було результатом мільйонів років еволюції, спрямованої на ефективність. Масивні задні ноги давали короткий нищівний ривок. Хвіст утримував рівновагу, компенсуючи величезну голову, а голова була центром усього.
Череп тиранозавра був надзвичайно міцним. Усередині складна система м'язів, щелепи стискалися силою, яку сьогодні важко уявити. Зуби були товсті, міцні, пристосовані не для різання, а для руйнування. Але більшу частину життя тиранозавр не полював. Він жив у повільному ритмі, ходив уздовж річок, зупинявся, прислухався. Іноді стояв нерухомо хвилинами, іноді довше. Для нього повітря було картою, картою подій. Запахи розповідали більше, ніж очі. Нюх тиранозавра був надзвичайно розвинений. Він міг відчувати запах мертвої або пораненої тварини за багато кілометрів. Навіть не полюючи активно, він часто знаходив їжу. Зір доповнював цю перевагу. Очі дивилися вперед, даючи об'ємне бачення. Помилки тут не допускалися. Раціон тиранозавра був різноманітним: великі травоїдні, гадрозаври, цератопси, ослаблені або поранені тварини, але якщо десь загинула велика істота, тиранозавр приходив і забирав своє. Він не нехтував падаллю, його зуби ламали кістки, добираючись до поживного мозку. Там, де інші бачили залишки, він бачив їжу. Після великого прийому їжі тиранозавр міг не їсти кілька днів. Він відпочивав, лежав біля води, стояв у тіні дерев, перетравлював їжу повільно, без поспіху. Але навіть у спокої він залишався небезпечним. Його присутність змінювала поведінку всіх інших тварин. Полювання не було гонитвою, це було терпіння, використання ландшафту, річкових берегів, заростей. І коли жертва підходила надто близько, один вибуховий ривок, секунди, щелепи змикалися, кістки тріщали. Це було не видовище, це було завершення.
Тиранозавр жив на самоті, йому не потрібна була зграя, він контролював територію сам. Менші хижаки трималися подалі. Його присутність була попередженням. Молоді тиранозаври були іншими, легші, швидші. З віком усе змінювалося: менше руху, більше сили, більше досвіду. Але навіть королі не живуть вічно. Коли на землю впав астероїд, світ змінився назавжди. Небо потемніло, температура впала, рослини загинули, за ними травоїдні, за ними хижаки. Епоха тиранозавра завершилася. Але історія залишилася у кістках, у слідах, у нашій уяві. І сьогодні, через мільйони років, ми все ще намагаємося зрозуміти не лише те, як він виглядав, а те, як він жив. Якщо ця історія була для вас цікавою, залишайтеся з нами. Попереду ще багато світів, які чекали мільйони років, щоб бути почутими.